Я купила віллу на Балі, але, на жаль, на рендерах рослини в мене були, а по факту всередину їх навіть не посадили. Зовні спочатку це виглядало ось так, а після мого апгрейду в минулому відео стало ось так. А тепер на черзі озеленення всередині. В кінці буде неймовірний результат, ви будете в шоці з того, скільки це коштувало. На Балі дуже багато ось таких магазинів з рослинами. Виглядає все це дуже естетично, і як в минулий раз я звернулася в один із них. Я приїхала і обрала рослини чисто по візуалу. Консультанти підказали мені, що саме з цього підійде під мої умови. То це мають бути рослини, які можуть існувати в кімнаті, яким не потрібно багато світла та води. Ми погрузили всю цю зелень в машину і поїхали. Найприємніше те, що доставку і висадку всіх цих рослин зробили абсолютно безкоштовно. У мене є ось така зона для рослин прямо біля дивану. Сюди нам знадобилось ще близько 15 мішків ґрунту. До речі, зірка тут ось ця варігатна алоказія. Я її дуже сильно хотіла. Як вам така комбінація рослинок? Як на мене, вийшло дуже-дуже класно. Тут ми пересаджуємо сансевєрії та заміокулькас для ванної кімнати. Це якраз ті рослини, які не потребують багато сонячного світла і можуть рости в умовах напівтіні. Ця ванна ще не закінчена, але з рослинами вже стало явно набагато бадьоріше. Ще в залі ми вирішили поставити кілька окремих вазонів з великими рослинами. Ось цей миліший бонсай мій фаворит. Сказали, що це якась вишенька. І ще ось такі два красення. Також у іншій ванні я поставила ось таке деревце. Правда, горщик ще під нього не підібрала. І на черзі зона над кухонним острівцем. Я хотіла там рослини зі спадаючими вниз листками і обрала різного роду сциндапсуси і щось подібне. Закладати їх нагору було непросто, та й поливати двічі на тиждень ще та задача. І ось так виглядає наш результат. Коли я дивлюся ціни на рослини в Україні, я трохи в шоці, бо одна велика рослина може коштувати і $400. А мені все це задоволення обійшлось всього в $220.